Одному з тих, що нас допитував, почало все набридати, він дуже хотів нас розстріляти.
Так, він такий, як фашист він з посмішкою, в нього, мабуть, руки чесались нас розстріляти. Звичайно, на той момент ми не розуміли, чи він з нами грає, чи справді хоче вбити.
У театрі Кропивницького актори Херсонського театру імені Куліша готуються до вистави "Лишатися (не можна". Це документальний спектакль, створений під час російського вторгнення. Вистава про життя в окупації, порятунок та свідчення злочинів російської армії в Україні. Подружжя акторів Руслан Вишневецький та Євгенія Кірсанова грають на сцені самих себе. Через російські блокпости вони виїхали з окупованого Херсону з п'ятої спроби.
Нема жодного видуманого якогось слова.
Вона навпаки трошки зжата, бо якби ми розповідали все, це, знаєте, окрема вистава була.
Ми якраз розповідаємо, з чого почалися мітинги, як вони проходили і чим це все закінчилося.
Ну, окупація у нас почалась першого березня. двадцять першого березня почали розганяти, бо змінилась там, приїхала з двадцять першого березня, так, при-, заїхала Росгвардія.
Ну, з двадцять першого березня, так. Десь так.
Я сподівалася, що якісь зрушення будуть. Херсон – це Україна!
Подивитися виставу про земляків прийшла Наталія Гололобова. Каже, теж пережила окупацію.
Я знаю, що будуть емоції, сльози будуть, тому що я знаю, про, про що буде вистава. Ну, ну, але ж все одно це рідне і хочеться хоч трошки згадати акторів, яких до війни, можна так сказати, знали.
Что вы от нас хотите?
Успокойтесь, успокойтесь, вы должны вернуть своего сына, вы должны его спасти.
Зачем? Зачем? Зачем, чтобы вы его убили?
Да нет, ну конечно нет.
Зачем, чтобы вы его в тюрьму посадили?
Да поймите вы, у всех, кто вернется, у них же у всех будет амнистия.
Какая амнистия? Какая амнистия?
Акторка Римма Зюбіна грає роль директорки-розпорядниці театру імені Куліша Юлію Бунчак. Розповідає, на початку окупації міста до неї з обшуком приходили російські спецслужби. Розшукували старшого сина, який раніше служив у нацкорпусі. Окрім цієї ролі, Римма Зюбіна читає у виставі своє листування з жінкою, яка жила в окупації.
Я одна єдина розповідаю не свою власну історію. Юлія Бончак, заступниця директора театру, до якої увірвалося тридцять еф ес бешників. Я чула ці всі історії. Юлія Сергіївна сама прийшла до нас на репетицію. Тут документальний театр, тут навпаки не треба нічого грати, тому що будь-яка фальш, будь-який награш, будь-яке щось ізображення чогось, воно буде тільки вибиватися.
Це вистава-документ. Народилась за місяць до того, як Херсон від російської окупації звільнили українські військові, розповідає художній керівник Олександр Книга. Нині театр імені Куліша працює попри постійні обстріли. Гастролі організували у рамках спільного з Українським культурним фондом проєкту «Ми не хотіли виїжджати». Розпочали першого серпня. Покажуть виставу у восьми містах України. Відвідування спектаклю безкоштовне.
Актори, які сьогодні в виставі, вони приїхали з різних куточків України. Хтось з Івано-Франківська доїхав, хтось з Києва, хтось з Кривого Рогу, хтось з Херсону, тому що вони сьогодні знаходяться десь. Це благодійний тур, І е, він розрахований на те, що прийдуть тимчасово переміщені особи в основному, і херсонці в першу чергу, це є пріоритет гранту.
Я це до чого веду? Я вважаю, що це геноцид. Вони вкрали наші домівки, нашу свободу, наше життя, навіть телебачення і зв'язок. Ці тварюки, я інакше не можу їх назвати, вони повинні понести кару.
Найбільше актори мріють показати виставу у Херсоні.
Не вірю, не вірю, скажіть, що це сон. Я прокинусь так рідний, мій рідний Херсон.
Ірина Полулях, Олександр Касьяненко, Суспільне новини, Кропивницький.